Сьогодні хочу розповісти вам, які ж у мене будуть цього року баклажани. Минулого року у мене був алмаз, тільки не цієї фірми, був гібрид Казимір і були білі баклажани, біла лілія. Я вам покажу деякі. Він у мене трішки біла лілія залишився, я буду сіяти. Так, алмаз, ну це всім відомий сорт. Я вирішила від нього і не відмовлятися, бо він у мене хороший, врожайний, все з ним було добре. І чому нема Казиміра, вирішила інші гібриди спробувати. В принципі, Казиміра я можу рекомендувати, але просто він у мене від алмаза якось особливо не відрізнявся ні по врожайності, ні по зовнішньому вигляду, тому вирішила спробувати щось інше, а алмаз обов'язково залишу.
А зараз хочу декому нагадати про свої баклажани минулорічні, як вони в мене росли. Це для тих, звісно, хто вже бачив мої відео минулого сезону. Ну, а звісно, тим, хто бачить вперше, показати, наприклад, що ж у мене було. Оце біла лілія, то явно після дощу вони такі а, дещо брудненькі у мене а, були. І, як я вже сказала, що синенькі у мене були Алмаз і Казимір. Вони були, в принципі, між собою схожі. От, навіть я не розбиралась, де в мене там що росте. Поряд у мене перець і а, томати були. Ну, ось такі вони у мене були деякі мої баклажанчики. Звісно, щоразу я їх там не знімала. Отже, покажу вам трішки, що де як, що було. От, в принципі, я була дуже задоволена. Ось хочу показати один із своїх перших зборів. Біленькі – це біла лілія, як я вже говорила, ось вони такі не дуже великі. І синенькі тут алмази Казимір, хто є хто, як я вже сказала, я і не розбиралась. В принципі, баклажанів було чимало, ми їх і їли, і я робила салати з баклажанів, роздавала дітям. Тобто смачні, чимало, а навіть дуже пізно, восени вже, просто ми вже ледь не їх збирали перед приморозками і ще їли. Ну, тобто своїми баклажанами минулого року я дійсно була задоволена. Нема чого говорити, тому обов'язково буду сіяти і спробую виростити.
Що тоді чула рекомендації про чорний красень.
То в мене його не було, спробую. В принципі, баклажани я садила тільки другий раз минулого року, і то вперше сіяла. А також вирішила е, сіяти цього року баклажан ротонда. Він такої кулястої форми, ось дивіться, такого кольору цікавого, який буде відрізнятися від оцих моїх темних, також біла лілія у мене білий. От, ось така ротонда. Хотіла ще геліос, ну не знаю, можливо, одного кулястого мені вистачить. Тепер цього року із гібридів вирішила Фабіну використати та Епік. Ну, Епік, скажу чесно, так, Епік. Епік, скажу чесно, не подивилася зразу, що він високорослий, дев'яносто сантиметрів. Ранній. І що мені, ось бачите, про нього розказано, а що мені прийдеться його, напевно, підв'язувати. Скажу чесно, підв'язувати ще і баклажани мені не дуже хочеться. Так, Фабіна. Так, Фабіна. Високоврожайний, також ранній сорт. Ось, ви бачите про нього інформацію зараз. Врожайний, чула теж про нього гарні відгуки, тому буду вирощувати.
Ну що ж, сьогодні вже дев'ятнадцяте лютого. В принципі, баклажани і перець я буду вже ну, просто на днях розпочинати сіяти. Тут вже як я встигну, тому що е, все-таки робота не така вільна, е, що все зробити просто ідеально, е, ще й своїми рослинами. От, е, ну, трішки вас познайомила із тими баклажанами, які у мене були, які у мене будуть. До побачення. Ставте вподобайки, якщо сподобалось моє відео, пишіть коментарі, а що ви збираєтесь робити з баклажанами. Ну і підписуйтесь на мій канал, якщо вам подобається, адже тут чимало корисної інформації для вас.